Дорогоцінні мої, рідні мої брати і сестри, любі мої українці, помолимось. Отче наш, сущий на небесах, на землі, у всьому світі, хліб наш насущний дав нам на сьогодні, на завтра, на всі наступні дні, роки, на вічність, і простив нам провини наші, як і ми простили винуватцям нашим, відвів нас від спокуси, визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогоцінні мої, істинно віруючи в Бога істинного, в Бога Творця Всесвіту, Бога любові, Бога миру, Бога добра, Бога світла, Бога святого вічного життя, помолимося зараз за всіх землян. Молитва. О Всевишній Бог, Творець Всесвіту, наш Отець, вічна тобі подяка, вічне тобі восхваління, вічне тобі воспівання, вічне тобі поклоніння, вічне тобі в дусі і істині поклоніння, вічне тобі прославління від усього твого творіння, рослинного світу, тваринного світу, людського світу, предметного світу, природи та погоди. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Щиро і вічно, з любов'ю дякуємо тобі за шлях, за істину, за життя земне, безопасне, з величезним достатком, за святе вічне життя, поістині щасливе. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Люди планети Земля, почуйте голос з небес, приготуйтесь до зустрічі судді Всесвіту. Приготуйтесь так, щоб вам не було страшно, не було соромно за ваше земне життя, щоб вам не бути осудженими на смерть, після якої ви вже ніколи не воскреснете. Тобто, Господь наш Ісус Христос уже вас не буде воскрешати для святого вічного життя. І йдіть шляхом істини, шляхом світла, шляхом добра, шляхом віри во Всевишнього Творця Всесвіту, шляхом святої вічної любові. Будьте мудрими, зробіть свій правильний вибір. Не помиліться на цей раз. У Біблії лише в одному місці, де нам Всевишній Бог Творець наш пропонує, він говорить, вибери життя. Він не насилує нас, не пресує нас, не заставляє нас, але я своїх дітей, внуків, правнуків і тих, хто зі мною спілкувався, я кричала на них, заставляла їх, пресувала їх. І навіть одного разу сказала дітям своїм, якщо не будете слухати Бога і жити по Слову Святому Вічному, то я відкажусь від вас. Уже тут, живучи на планеті Земля. Старша донечка моя сказала, мама, не шантажуй нас. Я посміхнулася і сказала, Ліна, Олена, доця, я ніколи нікого не шантажувала. Просто я вас настільки люблю, що хочу, щоб ви всі зі мною були у Царстві Небеснім. Зрозумій мене, прийде час, коли ти мене зрозумієш. Одного разу вона казала мені, і часто казала, мама, ти неправильно робиш, не треба любити всіх, не треба любити всіх, це неправильно.
І що ти любиш тих, хто в тебе там щось, ну, крав, на тебе брехали, мама, неправду казали, а ти їх любиш, а ти їх кормиш, а ти їх задягаєш, забуваєш, в гості закликаєш, мама, ти неправильно робиш. І прийшов той час, і настала та година, і настала та хвилина, і та секунда, і та мить, коли одного разу вона прийшла до мене, а я була лежачою. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, після похорон чоловіка мого, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, чотирнадцятого січня я злягла. І в цьому році вона приходить і говорить мені: мама, мамочка, пробач мене. Говорю, донечко, що трапилось? Мамочка, ти була права. Я говорю, ти про любов до всіх? Так, мама. Я зрозуміла, що треба любити всіх. Я думаю, не важко вам зрозуміти, що треба любити всіх. Але я знаю, щоб ви зрозуміли, треба, щоб я і інші, інші євангелісти, вчителі духовні, пророки, пастори, всі духовники, всі послідовники Ісуса Христа частіше зверталися до вас, спілкувалися з вами і нагадували вам про любов. Любов, істинну, святу вічну любов Божу до нас. І я це буду робити до тих пір, поки скільки буде тримати мене Всевишній Бог та Творець на планеті Земля. Стільки буду вам казати. Бо є така приказка, що і крапля камінь точить. То я буду той краплею, щоб точити камінь. Камінь я маю на увазі гріховний, бо є ще камінь, краєугольний, наш Господь Ісус Христос, який повинен лежати в основі, в фундаменті кожного творіння Божого. Щоб потім можна було звести стіни, поставити дах, ставити двері, вікна, в яке, в які буде, в двері буде входити Ісус Христос, а світло Його буде світити в кожне наше віконце. Будьмо мудрими, рідні мої. Зробіть свій правильний вибір. Не помиліться на цей раз. Не помиліться. Не помиліться. Повірте, це вже той час, та година, та хвилина, та секунда, та мить. Хоча вона для кожного є індивідуально. А я кажу зараз про загальну годину, про загальну хвилину, загальну секунду і загальну мить. Для тих, хто залишиться в тілі, коли Ісус Христос прийде на планету Земля, уже не як Спаситель творіння Божого, а як суддя. Не помиліться, будь ласка, в своєму виборі, бо це вам буде коштувати вашого життя. Істинно, істинно, істинно. Рідні мої, будь ласка, прошу вас, молюсь Богу за всіх вас, благаю Всевишнього за вас, щоб допоміг вам зробити останній, найголовніший вибір у вашому житті. Це вибір між смертю і життям, святим, вічним, щасливим. Амінь. Алелуя, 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 амінь. І цей вибір – це наш найголовніший екзамен. Ви знаєте, що багато із нас здавали екзамени, коли навчалися в школі, в технікумах, гімназіях, коледжах, інститутах, університетах. Ми здавали іспити. Але те іспити були для земного життя. А є головний, найголовніший, найголовніший, чуєте мене? Найголовніший іспит кожного із нас. Іспит, якщо ми здамо, а я вірю в те, бо знаю, знаю, бо вірю, що істинно віруючі люди здадуть цей іспит на відмінно для святого, вічного, щасливого життя. Бажаю кожному здати іспит, головний, найголовніший іспит, на відмінно. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Кожна людина з допомогою Господа нашого Ісуса Христа повинна зробити той один процент, один відсоток, який ніхто ніколи, навіть сам Господь, не буде, не буде ні за кого, ні за яку людину виконувати той відсоток, який повинен виконати, повинна виконати кожна людина. То невже я запитую себе і запитую кожного із вас, брати мої, сестри мої в Ісусі Христі, то невже ми не виконаємо з Божою допомогою лише один відсоток? Така умова Творця. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Кожному своєму творінню Творець дав свободу, право вибору. І це право є дійсним і зараз. Амінь. Бог нікого ніколи не заставляє, не силує, не шантажує, не лякає, а каже, просить, умоляє і підказує, який вибір кожна людина повинна зробити собі во благо. Він не нав'язує себе нікому, але знає точно, що кожне творіння, настрадавшись, намучившись, прийде до нього, до свого Творця. Істинно, істинно, істинно. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, жителі планети Земля, прошу вас з любов'ю, з вірою, з надією, з величезним усердям. Прийдіть до Бога істинного. Прийдіть не лише на словах, а на ділі.
живучи по Слову Божому. Не йдіть на поводу сатани дьявола та його помічників, які бажають дітям Божим смерті. Господь наш Ісус Христос назвав сатану дьявола лукавим, князем темряви, князем брехні. І він дійсно лукавий, бо всіма своїми чорними, брудними, злими шляхами старається завжди добитись свого. Він натискає, залякує, бреше. І якщо всі ці його ще страхи його різних видів, якщо ці кроки йому не допомагають, він підкупляє людей, дає гроші, подарунки, нагороди. І люди, які далекі від Бога, від світла, тобто істинно не вірують в Бога, взагалі не вірують, є противниками Бога, ворогами Бога, не довіряють себе Богові і своє життя Богу. Такі люди легко піддаються на маніпуляції цього злодія. Я пам'ятаю, коли я навчалася у четвертому класі, нам побризкали в рот якісь ліки і казали, що це від ангіни, про яку ніколи ніхто не чув. І ніхто цієї хвороби і хворобою цією на той час не хворів. А після цієї так званої профілактики люди, в основному діти, почали хворіти цією хворобою, ангіною і іншими захворюваннями горла і дихальних шляхів. Я була здоровою дівчинкою. І мої сестри, ми були сто процентів здоровими. І духовно, і душевно, і тілесно, і фінансово, сім'ю, і соціально. І батьки мої, і рідні сестри повністю були здорові. Повністю. Я не лікар, але я, я б хотіла знати відповідь на моє запитання. Хоч з духовної точки зору я знаю відповідь. Я запитую, що це було? А для чого я знаю? Тому, рідні мої, перш ніж щось робити, запитайте у Бога, чи це вам во благо. Якщо Бог скаже так, робіть. Робіть це. Якщо ні, не робіть. Щоб вам не казали, якби вас не стращали, щоб вам не давали, щоб вам не обіцяли. Будь ласка, любі мої, в будь-якому випадку слухайтесь Бога і довіряйте лише Йому. І сто процентів сто слухайтесь Бога, і сто процентів сто довіряйтесь Йому. А краще зразу увірувати сто процентів і довіритись на сто процентів. Істинно віруючих людей на всій планеті Земля одиниці. Та якщо ви будете вірними Богу, істинно вірними, Він завжди, в будь-якому випадку допоможе вам і тим, хто буде поруч з вами.
Істинно, істинно, істинно. З Господом нашим Ісусом Христом я знаю точно, по собі. Ми витримаємо достойно все і навіть з голоду не помремо, бо Святий Дух нас буде і поїти, і кормити собою. І не змерзнемо під час морозів, і не буде нам погано, не помремо від жари, від задухи, тому що Святий Дух нас буде під час жари охолоджувати, а під час морозів зігрівати. Зігрівати собою, охолоджувати собою. Істинно, істинно, істинно. Алелуя, алелуя, алелуя. Головне нам, для нас, жити по Слову святому і вічному, уповати на Бога, ніколи нікого і нічого не боятись. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Говорити всім і завжди істину. Амінь. Алелуя, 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 амінь. І я зараз Господь нагадав мені, зараз багато чого Він мені нагадує, рідні мої. Може, я це повторюсь, але Святий Дух нагадує мені, щоб я і пропонує мені, щоб я це сказала. В першому класі нас приймали в жовтенят, у третьому – піонери. І коли я була вже в восьмому класі, приймали в комсомольці. В цей день, коли повинні були приймати наш клас в комсомол, я молилась і почула голос, який сказав, звертаючись до мене: Марія, якщо ти це зробиш, Бог відвернеться від тебе. Я хочу сказати, мій тато безпартійний, мама безпартійна, а сестри, мене дві старших сестри, були комсомолками. І на той час вони були в цій організації. Почувши це, цю пропозицію від Святого Духа, я сказала, я зрозуміла, Господи, я цього не зроблю. І коли, а я була відмінниця, з першого по восьмий клас я була відмінниця. І коли прийшов той святковий день, і прийшла та святкова година, нас поставили в чергу і почали вручати значки. І коли директор школи підійшла до мене, протягла руки значком, щоб причепити мені на фартук, я відвернулася і сказала ні. Вона каже, почему нет? Я, я кажу, тому що ні. Як це ні? А так, що ні. Вона пішла далі чіпляти значки. І це вчителька російської мови і літератури. Я писала тоді твори на відмінно. Ну, була відмінниця. Тоді вже почала писати вірші. А оцій вчительки вона стала директором школи. Донечка закінчила десять класів. І вона її взяла в школу Вчитель малювання і креслення. І що ви думаєте? Щоб не дати мені похвальну грамоту, як я зрозуміла вже набагато пізніше, що це значення не має ніякого, абсолютно. Пізніше, у четвертій чверті, у мене були поставлені чотири креслення і чотири малювання. Коли вручали похвальні листи, ну, зрозуміла річ, я похвальний лист в восьмому класі не отримала. Тоді люди-земляки, почувши про це, сказали моєму тату: Омелян Марковичу, як це так, як це так? Подайте на суд, подайте на суд. Що це ще таке? Це ж неправильно. По-перше, вона не повинна була прийняти її вчителькою без освіти. А по-друге, ну ми ж знаємо, що Марія відмінниця. Навіщо, на що тато сказав? Ні, я не буду подавати ні на який суд, бо я вірю в суд Божий, який є істинним і справедливим. Якщо Господь допустив до цього, то значить так це повинно бути. Амінь. Алілуя. Вічне Богу. Амінь. Коли я навчалася в училищі на виховательку, я дуже любила дітей і люблю й досі. До речі, у мене було якби два шляху такі, Бог пропонував. Бути вчителькою, вихователькою, вчителькою початкових класів, чи бути актрисою. Я в молодості дуже гарно співала. Коли я йшла у садочок, в город поливати, і коли я співала, я завжди співала. І мій голос чуло все моє село. І я не знала, який шлях вибрати. Чи бути актрисою, співачкою, чи бути вихователем, чи вчителем початкових класів. Я вибрала друге. Я стала вихователем, а потім вчителем початкових класів, а потім і вчителем у старших класах. Викладала українську літературу, українську мову і правознавство у дев'ятому класі. Так от, вертаючись до цього, коли я навчалася в педучилищі в Лисичанську на вихователя, по-перше, я здала іспити на п'ятірку при вступі, там була історія, твір, співи. І вчилась на, на відмінно. Дуже любила педагогіку, дуже любила психологію, дуже, філософію. Всі предмети були п'ятірка. І, як то кажуть, <laughs> як на небесах, мабуть, написано, не знаю, де це написано на небесах, чи може на землі, чи може, чи може в пеклі, не знаю, не знаю, не можу тут стверджувати. Останній рік я здаю іспити на відмінно, пишу дипломну роботу, духовну дипломну роботу, прочитавши всі твори Олеся Гончара, зв'язуючи дух, душу і тіло і земне життя людини, що професор, який е, працював зі мною, мій е, керівник, сказав, такого диплому не було, Марія, ніколи в моєму житті. І я знаю, що вже й не буде. Йому на той час було сімдесят п'ять років.
Так ось, здаючи екзамен по психології, і там практичне завдання було десять завдань практичних. Я все це відповіла, теорію, ці десять задач рішила на відмінно. І викладач мені каже, чотири. Вся група в одну мить, в одночасі піднялася, підхопилася і закричала, чого ж їй чотири? Вона ж на всі питання ваші відповіла і навіть на зайві ваші питання. І я встала і сказала, я знаю причину, ви можете не казати. Але я знаю, я кажу викладачеві, що ви знаєте причину. І я знаю причину, я скажу. Чотири тому, що я не комсомолка. Теж було у мене і в інституті. Те ж саме. Я навчалася у Луганському педагогічному інституті. Але коли я поступила в академію нетрадиційної медицини, ну, знаєте, ну земне воно є земне, і воно трохи тяжіє над людиною, над любою людиною, над, над однією більше, над другою менше. Я так хотіла червоний диплом. Я так хотіла червоний диплом. Бог свідок тому. І що ви думаєте? Я закінчую академію нетрадиційної медицини на відмінно. Отримую два червоних диплома. З медицини диплом і науковий диплом по біоенергетиці, пов'язаної з Богом. Тобто викладач був істинно віруючий в Бога і все пов'язував людину, все Богом створене, і в тому числі і науку. І мені вручають два дипломи, червоних дипломи. Я дивлюсь на вчителя, дивлюсь на ці два дипломи червоні, і ніякої радості в мене немає. Абсолютно. Нуль. Ну, потім почалися свята, співи, танці, вірші. Ну, друга частина, як ви знаєте. Прийшовши додому, приїхавши додому, прийшовши додому, увечері я предстала перед Господом Ісусом Христом, почала молитися, дякувати Господа за все і за всіх, за те, що Він мене грішницю любить святою вічною любов'ю, за те, що Він виконує всі мої побажання, а мов би і не виконувати, особливо ті, які не обов'язково, і, не, і вони і не потрібні навіть, ну, як, наприклад, це червоні дипломи. Я піднесла їх і, і кажу, Господи, це не, не мої дипломи, це не моя заслуга, це заслуга Твоя. На що Господь каже, Марія, а чого ти не рада? Я, Господи, я радуюсь за тебе, за твою любов до мене. Але цим бумажкам, оцим картонкам, вибач, будь ласка, Господи, вони мене не радують. Я усміхнулася і сказала, ну таке низькопробне, духовне слово, вираз. Знаєш, кажу, Господи, пробач мене, не мий попу не підотреш. Він усміхнувся. Я побачила цю усмішку на весь всесвіт. Я розплакалася. Сказала, Господи, прости. Прости мене величайшу грішницю. Прости.
що я так бажала червоного диплома, а, мене, а ти дав, допустив, щоб в мене було їх два. Дякую тобі за це, Господи, що ти виконав моє бажання. Але я зрозуміла слово Твоє, яке записано в Біблії. Просіть, і дано буде вам. Стучіть, і відчинять вам. Шукайте, і знайдете. І далі там, ти декілька разів звертав мою увагу. Просите і не отримуєте. Не на добро просите. Господи, прости мене. Я просила це. Червоні дипломи. Не на добро. Дякую, що ти вислухав мене і простив. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Тож, рідні мої, не завжди треба просити те, що бажає, бажає наша душа чи наше серце. Навіть ще одного разу Бог сказав мені: Марія, ти мене вже декілька разів про це просила, але я, як правило, прошу для когось. Для себе я прошу завжди, тільки прощення гріхів. І дякую йому вічно, і славлю його вічно, і вклоняюся вічно. А, і одного разу він каже: Марія, ти мене вже це декілька разів просила. Ти попросила мене раз? Ну, конкретно там для когось, чогось. І достатньо. Я ж Бог. Я не людина. І тим більше не людина грішна. То інколи люди, рідні мої, брати, сестри, не будемо назойливими, як мухи. Не будемо Богу дошкуляти своїми проханнями. А давайте більше дякувати Його, славити, прославляти, вклонятися, молитися Йому. Оце головне для нас, для кожного. Амінь. Рідні мої, істинно віруючі в Бога люди, ми правдолюбці, правдомовці, добрі, милосердні, милостиві, блаженні, вірні, люблячі Словом Божі. Ви знаєте, що на всьому протязі існування християнства християни завжди жорстоко переслідувалися. І зараз переслідуються. Якщо ви істинна людина, істинний християнин, то сатана-дьявол не буде за вами весь час спокійно спостерігати. Він обов'язково буде на вас ричати, брехати, підставляти, тобто буде робити вам зло. А робить це він, ми розуміємо, через людей. Він навіть через рослин, може, через тварин, через предмети, через природу і погоду. Бо він гарний майстер зла. Він сам є зло. Все він робить, щоб вас збити з Божого шляху, забравши у вас спочатку спокій, мир, радість, потім здоров'я, чоловіка чи дружину, дитину чи дітей, а потім забрати і ваше життя. Будьте постійно з Богом, живучи по Його святому Слову, на Його вершині, і весь час перебуваючи в молитвах, тобто у зв'язку з Ним. Сповідайте Йому всі свої гріхи, краще не грішити.
Кайтеся в гріхах, приймайте від Господа прощення і щиро з любов'ю дякуйте Йому. Сповідайтеся, причащайтеся, частіше це робіть. Дякуйте Богу за все і за всіх, за все, що маєте і чого не маєте, і кого не маєте. Прославляйте Його кожної хвилини, кожної секунди, кожної миті, вічно. Амінь. Алелуя, алелуя, амінь. І тоді ви будете надійно захищені від зла. А ті, хто будуть на вас безпричинно, незаслужено наносити клевету, все те вони понесуть на собі. Все, що вони роблять стосовно нас, істинно віруючих, все, що вони сіють, проросте на їхній ділянці, в їхньому серці, в їхній душі, в їхньому дусі. І відповідальність їхня буде перед Богом. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Все все я знаю на собі, на своїх рідних і на дальніх. Амінь. Краще сатані дияволу і його прихвостням Божих людей не чіпати. Їм же буде краще. Хай тусуються козли з козлами, вовки з вовками. Амінь. Алелуя, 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 амінь. А ми якось розберемося без них. А ще краще козлам і вовкам стати вівцями, щоб жити вічно і щасливо. Істинно, істинно, істинно. Амінь.